Я на ці вибори не йду. І пояснюю чому. Коли я йшов попередній раз, нещодавно, буквально там півроку назад, то одним із ключових питань моєї передвиборчої програми це було припинити політичну корупцію в державі. Я вже казав сьогодні в ході наради, що практично нічого не помінялось. А що стосується зони АТО і вищого керівництва, не тільки військового дій, то тут багато питань. Дуже багато питань. У нас 400 генералів. Жодна армія в процентному відношенню до кількості бійців такої кількості генералів немає. З них треба генеральський батальйон зробити і направити в зону АТО. Ну, тоді, можливо, буде якийсь толк. Але ключовим питанням моєї передвиборчої програми було подолання політичної корупції. А політична корупція – це закриті списки, це продаються місця, це мажоритарка, де витрачаються мільйони, а потім ці люди, які заплатили за прохідне місце в списку, або витратили величезні кошти в мажоритарних виборах, вони їх що роблять? Вони приходять в Верховну Раду і, є таке слово, відбивають. Оце є політична корупція. Тому ключовим моментом моєї передвиборчої програми було зміна виборчого законодавства і проведення виборів за відкритими списками. Цього зроблено не було. Тому знову варитися в цьому болоті я не збираюся.